Хаймарси для русні тепер пускатимуть ракети з рішучістю та безжальністю справжніх акул. Адже українська компанія Укрспецсистем представила стійкий до роботи в умовах РЕБ безпілотний комплекс «Shark», який допоможе нашим воїнам краще наводитися на позиції орків. Безпілотник має надійний зашифрований зв'язок, аби його не посадили, та камеру з тридцятикратним оптичним збільшенням. Це дозволить розгледіти найменшого піхотинця в їх погано викопаних окопах. А також має додатковий зум цифровий і знімає в справжньому Full ейч ді, щоб ми потім всі могли насолодитися кадрами знищення русні. За словами розробників, на сьогоднішній день «Shark» повністю готовий до застосування в бойових умовах. А по-, безпілотник сконструйований спеціально для проникнення на тимчасово окуповану ворогом територію, для проведення глибинної розвідки та коригування, в тому числі західного далекобійного озброєння наших улюблених ракет «Хаймарс». Е, Тож технічні характеристики «Shark». Час польоту понад дві години, настільки в нього потужні акумулятори. Дальність зв'язку шістдесят кілометрів, тобто наші хлопці можуть не підставлятися і керувати їм зі своїх позицій. І маса всього лиш десять кілограмів, а розмах крил аж два метри. І максимальна швидкість польоту сто п'ятдесят кілометрів на годину. Тож чекаємо на успіхи «Шарка».